Сьогодні у нас знову плановий прийом у офтальмолога, окуліста. Ми приїхали в Охматдит, малюкам закапали очки, ми чекаємо прийому.
Їздили сьогодні з дітками до офтальмолога, в нас був плановий огляд. Подивіться, яка галіма погода. Я не знаю, чому так, але кожен раз, коли ми їдемо до лікаря, а ми їздимо раз в місяць по середах, одна середа в місяць. От весь час гарна погода, а от в той день саме, коли ми їдемо до лікаря, от така галіма йде дощ. От кожен раз. Вчора було сонце, завтра буде сонце, а от саме, коли нам треба їхати, йде дощ. Лежимо з малюками, відпочиваємо після візиту до лікаря. Да, Кіра от казала, що вона вже, в неї чи зубки вже чешуться, чи що. Вже два кулачки засовує собі в рот. Марчик ще не дуже, він іноді тягне ручку, але він не так, як Кіруська. Танцюлька. Вона вже втомилася, зараз будемо укладувати спадки. Марчик ще повен енергії, але зараз Кіруську, бачите, жочки тре. Щас буду вкладати вже їх. Хочу ще вам показати, ми нарешті доробили шафу останню у нас в квартирі. Я її так швиденько покажу. Потім, я думаю, може зніму рум-тур вже повністю, покажу, як ми облаштувалися <laughs> за всі ці роки. Скільки це буде 2 роки, як ми тут живемо. От. Показую шафу. Ось так виглядає, дивіться. Так. Це стіл, який ми нещодавно відносно купили, стільчики. І ось тут шафу доробили. По дизайн-проекту у нас мала бути тут шафа, а ось тут по стелі, по стіні і отут над вікном мала бути барна стійка. І от сюди вверх. Ну, коротше, отаке світле дерево мало бути такого плану. Воно йде отут по шафі полоска, отут на стелі полоска, на стіні це типу як декоративне. От. І потім ось тут мала йти стільниця, два високих барних стула, і можна там пити каву, там їсти і дивитися в вікно. А по задуму це виглядало дуже гарно, дуже класно. От, але так як у нас зараз дітки, ми подумали, що в цьому немає сенсу, що нам треба стіл, тому що вони будуть рости, і ми будемо їсти з ними за столом, а не за барною стійкою. Можливо, ми колись її доробимо, але це буде не найближчим часом. От, і покажу ще швидко шафу. Так виглядає. Тут просто полички, вони різного розміру. Тут поки що ми так накидали картини, але вони тут не будуть стояти. А тут будуть книжки, тут якісь декоративні штучки, тут я все заповню. От, тут у нас на тіпонах відкривається ось так, теж полички такі. Так, і ось тут так само відкривається на тіпоні. От, і по розмірах теж полички, ну, вони такі самі, просто закрита частина, щоб було гарніше і щоб тут можна було зберігати якісь такі моменти, які Треба ховати, щоб вони не портили загальний вигляд. Ну, мені дуже подобається, мені здається, дуже класно вийшло. Дивіться. Не пам'ятаю, чи показувала вам ще. Ай, чи оцей столик. Ми купили ще приставний, він на колесиках, він заїжджає, виїжджає. От, і ми тут буває снідаємо, <laughs> перекусуємо. От, і годуємо тут сидимо, діток годуємо, мейчик моя сидить, манюнечка моя, красуня. От. Це наші такі новинки. А, ще покажу зараз. Ще покажу, ми ще в дитячій доробили дві полочки. Показую, що в дитячій ми доробили дві полочки. Ось тут. Ось тут одна. Оцю додали, бо в нас були вішачки, але бачите, у діток дуже короткий одяг і навряд чи він буде дуже-дуже довгий, ще багато років, тому ми додали ще тут полку, от, щоб можна було і тут щось класти, і тут. В цій шафі зробили, і в цій шафі зробили так само. От. Бо тут теж. Малюки нарешті заснули. Зараз хочу приготувати вермишель, зварити, поїсти. Я вчора запікла котлети і все. <laughs> Зараз зроблю швиденько якийсь салатик, вермишельку, і ми пообідаємо, бо я дуже голодна. Оце ми, оскільки ми з мамою поїхали в 9 ми виїхали і повернулись десь час. І я оце в 8:30 десь поснідала, я з'їла трошки творогу, сиру, так, і от зараз в мене буде обід, зараз вже 3 години дня, я дуже сильно голодна. От, але поки малюків там перевдягли, погодували, поки я з ними погралась, уклала їх, ще нам шафу дороблювали, от, то, звісно, <laughs> коли вже є діти, то спочатку вони їдять, а потім вже ти їси. Так що зараз буду готувати щось поїсти і буду їсти. Вийшла, йду в аптеку, погода сьогодні взагалі фу. От. Коротше, в мене щось так сильно закололо зверху живота під ребрами. Прям колить. Я думаю, що це піджелудочна в мене. Сказала Маша, хватить жрати. <laughs> В общем, піду зараз собі щось куплю, щоб мене попустило, бо так неприємно достатньо. І треба вже братися за себе, починати худнути, починати налагоджувати вже нормальні собі порції, нормальне харчування, тому що в мене такого давно не було. А так як я, скільки, ну, 8 місяців при вагітності я дуже, ну, скажімо так, в мене дуже великі порції були для мене, бо я зазвичай не дуже багато їм. От. І, понятно, там було навантаження, ще багато всяких, плюс вагітність, це все. От. І Після вагітності я себе теж балувала, дала собі час насолодитися трошки. От не одразу оце все кидала, худла. Але вже треба брати себе в руки, тому що ой, оце все колить, болить, мені таке не дуже подобається. Забігла ще на почту. У мене так волосся розпушилось, капець. <laughs> Забігла ще на почту, замовила малюкам велику валізу з картинками. Буду потроху вже починати з ними займатися. Не одразу всіми картинками, а якимось частково якимось там кольори, може фрукти, такі тваринки, такі щас покажу. Отак виглядає валіза. Валіза картки Домана, вона, по-моєму, називається. От, і тут ось такі великі карточки, тут дуже багато всього. От, тут якогось виду карток по 20 карток. І там, ну, це треба розпакувати, може якусь одну потім дістану. В общем, з іншої сторони картки там написано про цю картинку, що можна ще потім розказувати. От. Зараз трошки покажу, які тут карточки є. Достаю. Тут цілі набори. Тут кольори, фрукти, яблучки. От, кожна ця штучка в таку прям класну плівку запакована. Це як чехольчик, міні-чехольчик, можна буде потім складати. От. Професії. Йоркширський тер'єр. Так. І тут теж так перекладаю. Цими картками можна користуватися з 0 до 3 років чи до 6 років. Ну, з нуля це, звісно, перебільшення, бо в 0 років вони не сприймають, вони ще погано бачать, але потрошку можна їм показувати. І суть цих карток швидко показувати, змінювати і називати, що там зображено, щоб вони в них відкладались в голові, що це таке. От. Будь здорова. У мене Кіруська чихає. Так. Ось такий і їжак. Ну, в общем, їх дофіга. Буду потім дивитися. А ще прикольно, тут ішла інструкція до цих карток, я почитаю, як їм користуватися. І тут ще була така маленька пам'ятка. Ну, по суті, як я сказала, швидко показуєш, називаєш, міняєш. І нам ще в подарунок поклали прапори. От, теж дуже приємно. Це від магазину. Буде, можливо, колись ще й прапори вчити. Може, і я вивчу якісь прапори. Ось такий пакунок, дуже прикольний. Думаю, що потроху почнемо займатися. Марк точно зацінить, він дуже любить такі всякі картинки, книжечки. Кіруська теж, але вона трошки відволікається більше, ніж Марчик. Ми думаю, що нічого не купили. Кіся. <laughs> Кіся. От, ну, в общем, прикольний наборчик, мені сподобався. Я потім порозглядаю ще детальніше всі картки, але загалом, типу, класний. Кіся.